Всім доброго дня, мене звати Олександр Ткачук, я військовий. І хотіли сьогодні презентувати е, кліп, називається «Герої повертаються додому». Е, це пісня і кліп на слова е, Марини Тимофійчук, це автор і виконавець е, патріотичних пісень з Чернівців. Е, Марина, на жаль, сьогодні не змогла приїхати, тому що вона вчора захворіла і вже буквально зійшла з потягу. Але презентацію вирішили не відміняти, тому що вже було багато роботи пророблено, хотілося е, показати продукт. Наразі він є дуже актуальним, тому що пісня, власне, про військових, про захисників, про воїнів АТО, які захищають державу, а зараз вже пройшов час першої хвилі демобілізації, і багато людей їх зустрічають, справді, як героїв. Вони виконали наразі свою місію, але і далі готові захищати. І, власне, пісня для них і про них. Історія цієї пісні про нацгвардійців з Чернівців, з другої стрілецької роти Нацгвардії. Хлопці воювали у селищі Кримському в Луганській області. І коли другий раз поверталися на ротацію, Марина зустрічала їх, тому що вона, ну, активістка, волонтер, і, скажімо, ця зустріч надихнула її на написання пісні. І так виникла вона. І далі вирішили зняти кліп на цю пісню. І історія цих хлопців, ну, насправді дуже, ну, справжня, і сюжет відео особливо не треба було вигадувати, так, щось, тому що, грубо кажучи, це маленький фільм про життя цих хлопців. Вони втратили під час війни одного із своїх командирів, командира роти з Івано-Франківська, а один із них був поранений з командирів, але він, власне, в кліпі знімається. Також, і, власне, по сюжету хотів розповісти. І, наприклад, коли вони щоразу поверталися на ротацію, перше, що вони робили після втрати, вони йшли на кладовище і поминали свого побратима. А вже далі йшли до домівок і до сімей. В кліпі показана щира зустріч зі сльозами на очах, в буквальному розумінні цього слова, як їх зустрічали родичі, чернівчани. От.
Також провели кілька сюжетних ліній по кожному з героїв, якого зустрічала, зустрічали батьки, одного зустрічала сім'я, дружина і дитина, іншого бойовий побратим Збройних сил. Ще одного, це теж, до речі, реальна історія, зустрічала дівчина, і він перед усіма зробив їй пропозицію. І це сталося, по-моєму, влітку чи восени. Ну, історія була досить популярна, її показали по всіх ЗМІ. От, і коли вона погодилась, він крикнув, вона сказала так. Ну і, власне, цей сюжет також відтворений в кліпі. А ще показали, окрім нацгвардійців, взяли живі моменти відео з інтернету, те, як зустрічали героїв по різних містах, областях України в різний період року. Власне, давайте подивимося, а потім ще розповім детальніше і перейдемо до запитань. І ще Ваня розповість про зйомки.
Вони ідуть, серце у грудях грима. Вони ідуть, в очах глибина незрима. Боже, я не знаю, чи бачив ти те, що бачили вони, що відчули вони, мене серце ти бачив коли. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої. А я стою, мов приросла до бруківки. Отак стою, долоня втираю повіки.
Ні думок моїх не вганяє потяг, не розвіє протяг, крізь душу вони проросли, мене серце плаче коли. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі, живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої, герої.
Ось, власне, такий кліп. В кадрі навмисне не хотіли показувати, ну, справжньої війни, тому що зараз її і так багато, і люди вже стомилися від цього. От, але показати їх бойовий шлях символічно, ну, намагалися це показати. Ще хотів сказати, чому це наразі важливо. Ну, власне, такі пісні. Тому що Там на передовій е, дуже важлива морально-психологічна обстановка і підтримка. І коли часто стаються якісь напружені ситуації, потрібна розрядка. І музика, вона якраз допомагає. Особливо така музика, тому що ну, кожне слово, воно не взяте з потолка, так, не вигадане просто так, а пережите, і воно присвячене конкретним людям. І така музика повинна людей надихати і дозволяти їм легше переживати от тяготу служби і війни. Ваня хотів би розповісти про от зйомки, як відбувалося і чим е, ці люди відрізняються, ну, військові, так, від е, звичайних, тому що е, Ваня представляє продакшн е, і Борода Сінема знімає багато різних людей, але от з військовими він зустрівся вперше. От які твої враження?
Так, ну, насправді я більше можу розказати про технічні аспекти і питання зйомки. Справді було трошки важко і, ну, в першу чергу я старався максимально не вмішуватись, не втручатися в саму історію. Тобто ми просили хлопців відтворювати саме те, як, як вони там себе ведуть, всі, всі ці події. Ми старалися нічого не, не постановлювати, хоч ми і не знімали ближче до, до, бою, до місць бойових дій, але ну, ми старались повторювати, робити все приблизно так само. Е, насправді, коли я йшов перший ж день на зйомку, було трошки страшно і, і дивно, і насправді вперше я, я працював і спілкувався з хлопцями, які вже були там. І цікаво було, але дуже-дуже багато матеріалу залишилось поза кадром, дуже багато слів і історій нерозказаних, які, на жаль, ми не змогли просто показати, але люди справді цікаві. Ну,
Як швидко ви зняли, ви зняли матеріал?
ну, зняли буквально за три дні, тому що просто були локації в різних місцях розбиті, і тільки тому дуже швидко знімалось, дуже швидко, буквально.
А чому саме так? Як ви вважаєте, чому саме так швидко це було?
Чому саме так? По-перше, були проблеми пов'язані з військовими, бо вони все-таки ведуть службу, ми не могли там їх взяти на цілий день. На, ну, і постійно біля них були старші військові, які слідкували ті самі моменти, коли вони стріляють. Тобто не було у нас повної, ну, контролю над, над ними.
Творчої свободи.
Так, так. Тому, ну, час був дуже обмежений, там буквально по три години кожен день. Ну, от якось так.
Ми, власне, відновлювали масовку, збирали заново людей, режисували, що мають робити те.
А як, як оці люди відносились до цього, їм, пот- що їм потрібно грати? Це ж не актори, це...
Е, ну, їм нічого складного немає, тому що вони це вже робили не раз, тому що вже не раз зустрічали військових, е, е, і військових, і з Нацгвардії, тобто чернівецьких, які воювали.
Ага.
І для них ці емоції вже близькі. І, як бачимо, особливо не грали, вони, певно, так само переживали, тому що є справжні сльози, дійсно люди не актори, але вкотре пережили ці емоції. Тому так.
А ті, хто приймав участь, е, вони вже бачили цей кліп?
Ще не бачили.
Ще не бачили.
Ще не бачили. От.
Коли, коли ви плануєте їм показати?
Ну от сьогодні покажемо.
Сьогодні?
Так.
Ввечері?
А?
Ввечері?
Так, ну от зараз після презентації відео вже можна буде побачити на Ютубі, за назвою знайти, і покажемо їм, звичайно.
Угу.
Думаю, що сподіваємося, що їм сподобається.
Які подальші плани, е, творчі плани?
Творчі плани. От е, зараз я роблю проект «Музика воїнів», е, який передбачає гру на інструментах.
Угу.
Є військові, які колись були музикантами, але не втратили своїх творчих якостей. І проект полягає в тому, аби вони грали на інструментах, ми записували відео під це, ну і поширювали мережею.
Угу.
Так? Чому це важливо і для кого це робиться? І яка мета цього проекту? Важливо насамперед для військових, тому що музика і культура на фронті завжди відігравала далеко не останнє місце. І вона була рушійною силою того, аби йти вперед. Також це важливо для людей, скажімо, на окупованих територіях, для росіян, аби показати, що українські військові не є карателями, вони культурні, виховані захисники своєї держави. І проект, як вже один учасник це довів, те, що музика єднає навіть непримиренних ворогів. В проєкті був піаніст, який воював в батальйоні «Донбас», він потрапив в полон під Іловайськом, і там йому так випало зіграти на піаніно. Він, їх відправили на роботу відновлювати музичну школу. І там він грав. Це почули сепаратисти, конвоїри його, їм сподобалось, потім вони просили ще. І часто навіть, коли у них Ну, теж бойовий дух, скажімо, падав, вони пили по сто грам і просили грати. Він грав, а вони в той час плакали. Це досить показова історія, тому що, власне, музика допомогла вижити, і от момент був такий, як об'єднали. Йому навіть пропонували стати артистом, закінчити Донецьку консерваторію і стати артистом Д Н Р. От, але слава Богу, що його поміняли, і він вже тепер, ну, вже на свободі, на волі. От такі творчі плани.
Ну, ми... питання ще є?
Ну, є запитання е, до вас з приводу того, ну, взагалі, скільки часу існує ваш проект вже, так? І як, яка реакція людей була під час, от, коли ви там перший кліп запустили і зараз?
Угу.
Тобто, яка відмінність від початку і зараз, до кінця?
Ну, власне, проект виник дуже спонтанно і не було, я не очікував, що буде така реакція. Перше відео це був, був гімн України на віолончелі. Його зіграв музикант під творчим псевдонімом Мартін. Перша реакція була, скажімо, найкращою, тому що був сплеск позитивних відгуків і переглядів на YouTube. Кожне наступне відео, воно, ну, займає менше переглядів, але відгуки від цього не погіршуються, якщо брати по таких кількісних показниках. Але от в подальшому я розумію, що такий проект, відповідно до назви, не може бути лише в такій формі. Він зараз в такій формі через деякі обставини. Але я планую далі знімати його, власне, на передовій, там відшуковувати музикантів, які могли би грати, ми би могли це записувати і таким чином видавати. І тоді я впевнений, що такі відео будуть мати ще більший резонанс і успіх, і, власне, вони будуть мати під собою підґрунтя. І важливо потім, що з цього залишиться, ну, величезний культурний пласт української вже визвольної війни в ці роки.
Чи ще є питання?
Так. Ну, я хочу сказати, що знімати кліпи – це взагалі-то дуже дорого, і особливо в Києві. Іноді це може вимірюватися десятками тисяч доларів. Ви це робите так, наскільки я розумію, абсолютно добровільно, і ваша, ваш продукт від того абсолютно не виглядає гіршим і цілком є конкурентоспроможним порівняно з кліпами інших сучасних виконавців. Ви на це тратите свій час, свої зусилля. Яке, яка у вас віддача від цієї роботи?
Ну, власне так, цей кліп, проект, скажімо, і попередні творчі доробки, вони є абсолютно некомерційними, а єдина їх мета – це піднімати і підтримувати бойовий дух, тому що часто в суспільстві з'являються, ну, панічні настрої, про все пропало і так далі. І потрібно, ну, тобто, власне, я роблю те, що я е, можу і бачу, як би це було краще і сприяло підняттю бойового духу. Ну, для мене це певна місія зробити таку штуку. От, і... А знімати намагаємося, ну, якісно, йти в ногу з часом, тобто вкладаємося, не робимо це е, аби як для того, щоб, ну, просто поставити собі галочку за це.
Ну і запитання до вашого колеги те саме.
Ну,
Яка у вас віддача, якщо не фінансова, від цієї роботи?
Е, ну, насправді ми стараємося якось просунути трошки, ну, не українське кіно, а українське відео, мабуть, так, щоб, щоб трошки, щоб зрозуміти і показати, що воно існує, і, мабуть, не обов'язково дуже великий бюджет для цього. Хоча от в цьому році всі, мабуть, читали про те, що дуже укоротили бюджет кіно. І ми хочемо якось показати, наша команда, у нас більше ребят, двоє з них тільки приїхали з Європи, знімали фільм про емігрантів, людей з України, які емігрували за кордон. І це теж буде цікава стрічка, вона вийде десь через два місяці. Так само в вільному доступі, тобто хлопці за свої гроші їхали за кордон, платили гроші, там в Франції навіть арештували наш коптер, у нас був гелікоптер, з якого ми знімали зверху. Ну, але нічого, зато класний контент вийшов. Ну, ми стараємося якось показати, що, ну, ще не все померло, не все пропало. Ну, якось так.
ну, ну, як приклад, скільки може коштувати виготовлення такого ролика і скільки ви витратили, от саме ви? Ну, щоб було якесь таке бачення.
Ну, я, я просто не можу сказати про київські ціни, про місцеві.
Угу. Ну, взагалі.
Ну, у нас в Чернівцях, мабуть, такі ролики зняли би від тисячі до п'яти.
Гривень.
Ні, не гривень.
Доларів.
Доларів.
Угу.
Так, нам, ну, мені це обійшлося десь гривень в двісті на таксі, які я потратив на дорогу туди і назад. От і все. Ну.
Власне, дійсно головне бажання. І можна знімати хороший продукт, якщо він буде осмислений і нестиме в собі якусь суть і суспільне навантаження, відкриватиме якісь проблеми, які існують в суспільстві. І в даному випадку дійсно головне бажання. Слава Богу, що у нас, ну, є техніка і ми володіємо, ну, певним ресурсом, <clears throat> але просто, ну, робимо це заради ідеї, як такої. Так.
Дякую. Чи є ще питання?
Щиро дякуємо за можливість побачити цей кліп вперше в Maidan PressCenter.
Дякую.
Вам бажаємо всього найкращого і щоб вас помітили, і ви слідуючий кліп вже зробили за допомогою держави, за допомогою Міністерства оборони.
Дякую всім, що прийшли.
Дякую.